Вітаю, друзі! Пропоную <clears throat> на огляд монету Повітряні сили Збройних сил України, яка вийшла в 2019 році. А взагалі в серії Збройні сили України в 2019 році вийшло три монети. Повітряні сили Збройних сил України, пам'яті День полеглих пам'яті захисників України і Державна прикордонна служба Збройних сил України. Тож ну, розглянемо спочатку Повітряні сили Збройних сил України. Значить, монета присвячена одному з носіїв бойового потенціалу Збройних сил України, потужному і технологічному виду Збройних сил України, який є одним із головних інструментів стримування військової агресії проти України, забезпечення стійкості системи оборони, гарантування миру і безпеки держави у взаємодії з іншими складовими сил оборони і міжнародними партнерами. Монета була введена в обіг 3 серпня 2020 року номіналом 10 гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку, масою 12,4 грама. Діаметр монети має 30 мм, тираж 1 мільйон примірників. Гурт ми бачимо рубчатий. Тож перейдемо до розгляду аверсу монети. Так. Все видно чітко, так, начебто. Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України ліворуч. Напис «Україна» угорі півколом. Рік карбування монети 2020 праворуч. У центрі зображення емблеми Повітряних сил Збройних сил України, під якою логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Номінал 10 гривень унизу. Ось такий аверс. Так. Переходимо до реверсу. Як би так, щоб воно виглядало файненько. Навіть не знаю як. Давайте так. Значить, на реверсі монети на тлі дзеркального абрису літака зображено бойовий літак Повітряних сил Збройних сил України та вгорі написи «Повітряні сили» на матовому тлі, Збройних сил України на тлі абрису літака. Ось така монета з серії Збройні сили України, що вийшла в 2019 році. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.